Шановне товариство, ми на каналі Мультимедійний центр Тодось Осьмачка. У нас сьогодні вільний удар. Будемо сьогодні говорити про футбольну зустріч між командами збірної України і збірна Шотландії. За кілька годин до початку цього матчу ми записали невеличке відео і спробували е, дати прогноз на цю гру. Спробували передбачити склад команди, е, рішення тренерські. І зараз є нагода порівняти із тим, що ми мріяли і як воно сталося. Причини поразки і таке інше. Будемо говорити з Ігорем Коваленком.
Ну, перш за все, я хочу сказати, що наш матеріал вчорашній називався «Чи п'є шампанське Петраков?». Так отже, у нас є відповідь: шампанського Петраков не п'є. Тобто ризикувати він не любить. До речі, і його попередники робили точно такі помилки, коли для того, щоб отримати результат позитивний, потрібно було ризикувати, щось змінювати кардинально по ходу матчу. Вони цього не робили. Вчора абсолютно таку помилку допустив і Олександр Васильович. До речі, він от, розчарував тим, що е, е, склад, ну, зовсім не, не от особисто для мене зовсім несприйнятний. Ну, я знаю, така прикмета є, що коней на переправі не міняють, і е, склад команди, який отримав перемогу в наступному матчі, е, виходить практично у повному складі, якщо, можливо, хтось не вийде тільки з причини травми або ще якихось поважних причин. Склади практично ніколи не міняються. Що ми вчора побачили, ну, наприклад, відсутність Зубкова. Зубков в Вірменії був чи найкращий. Він зробив дві гольових передачі і, здається, забив гол. І відгуки були про його роботу на полі дуже гарні. Чомусь він не виявився на полі. Далі Далі у нас не з'явився ні Піхальонок, ні появився ні Циганков. Тобто команда, команда з'явилася нова. І коли ми намагалися вгадати склад, ну, наполовину ми його вгадали. Знову з'явився Маліновський, який, до речі, вчора ніби й непогано відіграв, але він вже свою роботу зробив у Глазго, де завдячуючи його поганенній грі був негативний результат. Якби він в Глазго відіграв на такому рівні, як вчора, то, можливо, вчора помінялись команди. І Україні вже потрібно, нашій команді українській потрібна була, задовольняла б нічия. А так ми стояли перед вибором тільки перемагати. До речі, я хочу тут зробити невеличкий відступ. Що таке футбол? Футбол – це перш за все гра. А, як правило, гру виграють інтелектуали. Люди з баченням, з високим баченням, з високою культурою, багато чого можна відносити до інтелекту. От у нас вчора на полі інтелект, інтелектуали були відсутні. Був відсутній Піхальонок, був відсутній Циганков. Я з великою повагою ставлюсь і до е, Степаненка, і зараз мені сподобалася гра Ігнатенка. Але е, отаких однотипних два гравці, два опорника, е, які добре дуже грають в обороні, виконують оборонні функції, але в організації атак вони дуже слабі. Значить, повинен бути один такий, один такий. Е, рівня Шапаренка, рівня Циганкова, рівня Піхальонка. І мені дуже, дуже прикро, дуже прикро, от жалко навіть е, Довбика. Артем дуже старався, зробив дуже багато роботи, виконав дуже багато роботи. Але е, над ним просто вчора познущалися. Познущався е, тренер, коли е, поклав на нього, е, як сказати, е, обов'язок перемогти, поклали практично на одного нападника, це на Довбика. Він дуже старався, але в, в, в одиночку було дуже складно. Познущалися наші півзахисники. Він в п'ять разів був поза грою, тільки завдячуючи нашим півзахисникам, які не своєчасно віддавали пас. От там Ярмоленко і Степаненко під себе, за себе, і замість того, щоб дати йому на хід, вони там віддавали кудись в сторону. І Артем по п'ять, по шість разів вертався туди-сюди, тримаючись на лінії захисників. А захисникам було нескладно в такій ситуації, коли він один, зробити крок вперед і залишити його поза грою.
Далі над Довбиком познущалися судді. Я не розумію, чому сьогодні, чи от останнім часом положення за, поза грою фіксують не відразу, коли воно сталося, а там по закінченню атаки. І Артем вчора, вірніше, скажімо так, на Артемі вчора покаталися, як дітки улюлюкали на спині, по два, по три захисника. Він їх тягнув від центра поля, поля до самих воріт. І один з епізодів, коли він не забив гол, я не знаю, хто б зміг би навіть пробити, добігти до воріт і пробити. І, думаю, з останніх сил, але в нього вистачило сил правильно, грамотно пробити в дальній кут. Ну, воротар взяв. Знову пишуть в пресі, пишуть в інтернеті, що от Довбик винуватий, не міг з такої позиції забити. Погляньте, яку роботу виконав Довбик перед тим, як бив по воротам. Далі, мені дуже прикро от спостерігати за такою, за таким відсутні, відсутність, здавалось би, майстри високого класу, але насправді майстерність відсутня. І ми вже не однораз, не один раз говорили про наших коментаторів, коли слухаєш їх, і таке враження, що ми дивимося різний футбол. Коли кажуть, ой, ой, як раз, ой, як, ой, ой, лідер, та от він, та, та нема ж нічого, ми цього всього не бачимо. Учора Ярмоленко забив, не забив гол з п'яти метрів, коли навколо нього в радіусі ста п'ятдесяти метрів нікого не було. Зупинив м'яч і спокійно направив його в ворота. І я з цього приводу згадую, то, от, наприклад, такі епізоди, які залишаться в мене на все життя щодо майстерності футболістів. Згадую матч, здається, сімдесят четвертого року, півфінал Кубка України в Києві на стадіоні «Восход», колективи фізкультури. Воротар вибиває від воріт з руки м'яч. Висока-висока траєкторія, м'яч долітає до центра поля. Півзахисник зупиняє одним дотиком цей м'яч. На протихід обігрує на захисника, який намагався відібрати м'яч у нього. Підняв голову, побачив на ворота, пробив і тридцяти п'яти — тридцяти семи метрів кинув за комірець воротареві. Воротар ще не встиг навіть від лінії штрафного дійти до лінії воріт. Наскільки виконано було, дуже прекрасно виконано було. Це рівень колективу фізкультури. Далі згадую першість області. Один з наших смілянських гравців, я не буду зараз називати прізвище, можливо, не зовсім правильно було б називати. Ви посміхаєте, знаєте, про кого я кажу. На все життя залишилось в мене враження.
Десь в такій позиції, як вчора був Ярмоленко, він прийняв м'яч, зупинив м'яч. Почекав, коли п'ять чи шість гравців, і в тому числі воротар, кинувся на нього. Він протихід оцим всім, отаким парашутиком в дальній кут поклав м'яч. Причому це все зробив спокійно, без всякого, без всякої напруги. Коли м'яч злетів в ворота, аплодували дві команди. Суддя забув свиснути про взяття воріт. Він теж аплодував. Такого я за все, за всю історію, але це колективи фізкультури. І отакий рівень майстерності. І тут у нас майстри, які отримують заробітну плату в бюджеті в районних центрах, мабуть, менше, ніж отримують зарплату футболісти. Вибачте, з п'яти метрів не приймати нормально, не приймати правильне рішення, а просто, як я кажу, тупо підставити ногу, лиш би щось зробити. Оце мене дуже бісить.
Маю я таке питання до вас. Все в мене не вміщається в голові. От що завадило Петракову поставити переможний склад? Мені таке відчуття, що над ним висить якась гиря, чи щось таке, чи меч, чи що над ним висить, що він не, не може сам прийняти рішення і ну, от не віриться, що він по своїй волі ось поставив такий склад. Хтось його примусив повернути на поле авторитети. Може, він не може з ними говорити як тренер, як старший, як керівник. Може, заважає оця якби дружба така з авторитетами. Як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що тут е, можна е, знайти декілька причин, чому саме так. Перша причина – це бажання досягнути результату, досягнути позитивного результату. І, можливо, в цьому оце бажання і заважає приймати правильне рішення, відходити від якихось е, усталих таких поряд, поряд, усталого порядку, ще чогось. Е, можливо, і на це е, отакі моменти впливають на тренерів для того, щоб вони приймали рішення, такі чи інші рішення. А з іншого боку, друга, друга сторона цієї медалі е, це таки система. В системі, е, так, вона структуризована система, і в ній є керівники, підлеглі, і від низу до верху є яка, якийсь порядок підпорядкування. І Не зважати на думку тих, хто вище стоїть за посадою, можливо, теж це впливає. Але вчора, я вже говорив, на мій погляд, були, ну, прийняті взагалі неправильні рішення. І якщо ми говорили про ризики, і ризиком називали змінити схему і підсилити напад, можливо, як не з самого початку матчу, то вже коли в другому таймі зрозуміло було, що це нічия йде, до нічиєї йде, треба було ризикувати і не змінювати Довбика. Хоча його треба було вже змінювати, тому що він наївся, працюючи сам в нападі. А можливо, якби два нападника працювало, то була б, була б зовсім інша, інший результат був цього матчу. На жаль, важко сказати, от важко сказати, чому приймаються такі рішення. Да, ми можемо говорити про те, що є конфлікт в команді, і е, ми думали, що в Єревані він вже так, як ви сказали, фурункул прорвало, можливо, ще не прорвало. А е, ота підстава, оте злиття, про яке ми говорили, ну, відбулося просто в глазу. І сьогодні вже виходить на поле, е, чи вчора вийшов на поле Маліновський, і достатньо гарно виглядить. До речі, його визнали, деякі компанії визнали його кращим в команді. Ну, сумнівно, що він був кращим. На мій погляд, кращими були зовсім інші. В першу чергу Довбик, якого визнають антигероєм. На е, антигероєм визнали е, самого Петракова, Ярмоленка і Довбика. Довбик вчора відпрацював так, що я б сміливо його називав другим Стрельцовим, якщо хтось пам'ятає Стрельцова. Пам'ятаєте Стрельцова? Едуарда. <laughs>
Я пам'ятаю Едуарда Стрельцова, я пам'ятаю його гру. Але я пам'ятаю гру Стрельцова, коли він уже е, другий раз е, е, вийшов на поле.
Да.
А першого молодого Стрельцова я, на жаль, не пам'ятаю. Ну, тоді ще, певно, не було так телебачення, і, може, ще я був е, ще не, ну, ще малим, ще не так я цікавився футболом. А ось його гру, о, і мене, я пам'ятаю розмови, мене дивувало, що мені старші розказують, що так, Стрельцов. Стрельцов це він після тюрми вже, ото, отоді він був Стрельцом, отой Стрельцов, а це вже не той Стрельцов.
Ну, вчора Довбик потрапив в таку ситуацію, що йому треба було показувати такі спринтерські здібності, які були в Блохіна чи в Бєланова. Він ними, на жаль, не володіє, і його козирем є таки боротьба в штраф-, в штрафному майданчику, його козирем є боротьба за м'яч, відбір м'яча навіть у захисників. Він дуже гарно пресингує захисників, в нього вистачає сили, щоб це, це робити. Отам потрібно було його використовувати в такому як, амплуа. А з нього вимагалися ті всі п'ять моментів чи шість моментів, коли він потрапив в положення поза грою. Це отак на грані стоїть, на, на старті, на чотирьох стоїть і чекає, коли дадуть команду бігти. І, і до речі, він і біжить достатньо, достатньо непогано, але все-таки не, не наскільки сильно, щоб е, захисники могли з ним впор-, не впоратися. Достатньо спокійно, вчора це робили, але просто приїжджали, приїжджали його на спині до своїх воріт і улюлюкали, а потім били е, вільний удар, тому що Довбик, виявляється, був в положенні поза грою. Ну, отаких ситуацій вчора е, хочу зупинитися на тому, що починав за е, інтелект. От е, якщо вчора виграв, е, виграла Шотландія, то завдач, завдячуючи тільки тому, що тренер шотландців інтелектуально переграв нашого тренера, а гравці Шотландії були на п'ять голів інтелектуально, по футбольному інтелектуально вищі. Які були красиві передачі, як швидко передавався м'яч, яке було просування вперед. Всього цього у нас немає. Хоча гра трішки краще, ніж київське «Динамо» грає поперек поля і через воротаря. Лунін вчора практично в гру так, отаку гру ногами, перепасовку не вступав. До речі, що стосується Луніна. Я люблю говорити про позицію воротаря з однієї тільки як база, платформа. Сам, сам був воротарем і дещо, мабуть, більше розуміюся на грі воротарів, ніж взагалі на футболі. То я хочу знову повернути до того, що не дивно, що Лунін сидить в запасі, за, працює другим номером уже декілька років Куртуа. Оцей період весь він втратив, дуже багато втратив. І я осмілюсь, насмілюсь, не знаю, як це сказати, назвати це. Він сьогодні слабіше грає, ніж тоді, коли він був у Луганській «Зорі». Він був впевнений, він був лідером, він знав все, всю, всю, всю кухню воротарську знав, все робив правильно.
Навіть вчора дуже багато моментів, коли він діяв невпевнено. Слава Богу, не помилявся, але от та невпевненість таки проявлялася.
Ну от тепер, після того, як все закінчилось, ми програли, і яка ж доля спіткатиме нашого улюбленого тренера Олександра Васильовича Петракова?
Можна е, говорити різні варіанти придумувати, е, але знову таки я хотів би, щоб він залишився. Е, а з іншого боку, е, мабуть, е, дуже складно буде йому зараз залишитись на посаді головного тренера. Е, а хто, якщо подасть відставку Петраков, то прийде на його місце? Це достатньо сьогодні складно. Навіть того рівня, на якому працював Петраков, у нас сьогодні складно знайти тренера. Петраков щось показав, інші ще не показали. Ну, ми вчора е, говорили, що ми дуже е, круто взяли, да, критик, взялися критикувати Петракова, що казали, що він не тягне команду. І от на поверхню виходить те, що і справді результат після Шотландії говорить про те, що тут є деякі проблеми. Не хотілося, щоб він от зараз пішов у відставку, але я бачив його стан після гри, коли до нього підійшов тренер Шотландії, що намагалися там поспілкуватися. Дивився його конферен... прес-конференцію після матчу, коли він там навіть не, не, не міг стримувати своїх емоцій. Тобто у нього дуже і дуже зараз тяжкий період. А далі, от, можливо, по тій схемі, про яку я говорив, намічається зміна, скоріше всього буде таки зміна. Дуже, дуже складно сказати, що теперішній очільник асоціації утримається з тої інформації, що в мене є. Тобто доля Петракова, я думаю, вирішиться тут, не тут, не на футбольному полі, не, це тільки підсилить от, можливість його відставки. Був би позитивний результат, я казав, ну, п'ятдесят процентів я даю на те, що нове керівництво залишить його працювати і далі. Після негативної результату, можливо, ми не сьогодні, завтра дочекаємося повідомлення про те, що Олександр Васильович подав у відставку. І якщо таке трапиться, ну, мені буде прикро.
Мені сподобалося, як працював, наскільки був відвертий чоловік, наскільки от він збивав пиху багатьом-багатьом футболістам, які ну, з такою завищеною самооцінкою, що ну, просто це неможливо ну, допускати такого, щоб люди такі були в команді і так себе вели. Він оцю пиху збивав. Мабуть, ніхто цього не робив до Петракова. Можливо, робили якимись іншими способами, але ми, як вболівальники, глядачі, це, цю демонстрацію от, от, от такого, що ми тут працюємо і ми тут не можемо показувати свої якісь переваги, допускати якісь піжонські, піжонську поведінку, от над цим він молодець. І ті результати, які він зразу показував, я розраховував, що з його підходом до футболу ми будемо мати гарні результати. На жаль, цього не сталося.
Якби ж у тих дядьків та було скільки розуму, щоб вони врахували, що Петраков не в нормальних умовах працював, не на своєму полі, не на своїх трибунах. І досягнув такого результату під час війни з оцими перельотами, переїздами. Це ж, ну, якби вони врахували, то вони б сказали: Олександре Васильовичу, а давайте ще, може ж, закінчиться колись ця біда, та організується нормальний футбол. Та тоді, та тоді, якщо ви, ну, погано спрацюєте, то будемо говорити про заміну. А зараз що ж від нього можна вимагати? У кого з тренерів була така ситуація, як у Петракова?
Ну, ми вже доводимо до такої крайньої ситуації по Петракову. Я думаю, ще нічого не вирішено. І, можливо, тут буде більше залежати від керівників, які призначають головного тренера. Тут багато, можливо, багато буде залежати від самого Петракова. Наскільки от такі не, неудачі вплинуть на нього, наскільки він буде впевнений і наскільки от бажання працювати у нього пересилить бажання не працювати. Хотілося, щоб він виявився сильною людиною, яка забуде про оті невдачі, і якщо йому довірять, буде працювати далі. І нарешті нас порадує гарними результатами, такими, як, ну, якщо не чемпіони світу, як молодіжка, ну, то саме найменше десь там участь в великих турнірах, красива гра. І, можливо, ми б хотіли, щоб Якщо немає результату як такого, то щоб була красива гра, щоб все люди виходили на поле і працювали, грали, і демонстрували і свій інтелект, і свою силу, і своє патріотичне відношення до своєї батьківщини. Оце всього хочеться, щоб ми побачили. А результати такі, не всі бувають чемпіонами. Ну що, підведемо риску і будемо очікувати подальших подій. І закінчу, як завжди, лозунгом: вболіваємо за київське «Динамо» і збірну України. До побачення, до зустрічі!
Будьмо!